Компанія «Спеціаліст» пропонує сучасне обладнання для типографії та поліграфії. Наші рішення забезпечують ефективність на кожному етапі – від підготовки та друку до післядрукарської обробки та пакування. Технології від компанії «Спеціаліст» гарантують стабільну якість продукції, оптимізацію витрат та розширення можливостей вашого виробництва. Ми допоможемо створювати все – від візиток та упаковки до книг, журналів та сучасних рекламних матеріалів. Компанія «Спеціаліст» постачає широкий вибір пневматичних трубок та фітингів, без яких неможливий надійний монтаж та стабільна робота пневмосистем. У нас ви знайдете поліамідні, поліуретанові та поліетиленові пневматичні трубки діаметром від чотирьох до шістнадцяти міліметрів. Також ми пропонуємо швидкоз'ємні фітинги різних конфігурацій – прямі, кутові, Т-подібні, хрестові, а також перехідники з різьбою для підключення до клапанів, циліндрів та іншого обладнання. Фітинги виконані з латуні, нікельованої латуні або високоякісного пластика, що забезпечує довговічність та герметичність навіть у важких умовах експлуатації. Завдяки такому асортименту трубок і фітингів ви отримаєте повний набір компонентів для швидкого монтажу нових пневмосистем, модернізації існуючих ліній, ремонту та сервісу обладнання без довгих простоїв. Компанія «Спеціаліст» пропонує сучасні пневматичні розподільники з внутрішньою різьбою до одного дюйма та котушками з напругами дванадцять, двадцять чотири, сто десять та двісті двадцять вольт, а також у вибухозахищеному виконанні за запитом. Наші розподільники забезпечують точне та безпечне керування пневмосистемами, підходять для автоматизованих виробничих ліній, верстатів та обладнання, де використовуються пневмоприводи. Вони доступні у варіантах з електромагнітним, пневматичним та ручним керуванням. Асортимент включає двопозиційні розподільники три на два або п'ять на два та трипозиційні п'ять на три, моделі з одностороннім або двостороннім електропневматичним керуванням, варіанти з моностабільною або бістабільною роботою, а також різні типи центру – закритий, відкритий або подачею тиску на обидва виходи. Розподільники працюють у діапазоні робочого тиску від півтора до восьми з половиною бар і можуть встановлюватись як окремо, так і групами на монтажні плити. Завдяки пневморозподільникам від компанії «Спеціаліст» ваше керамічне виробництво отримає стабільність у роботі, точність керування та довговічність обладнання, що забезпечує безперервний технологічний процес і високу якість продукції. У нас ви знайдете один з найбільших асортиментів пневматичних циліндрів від компактних моделей для легких завдань до потужних силових циліндрів з діаметром поршня до триста двадцяти міліметрів і ходом до двох метрів.
Ми пропонуємо як стандартні пневмоциліндри, так і спеціального виконання: круглі, компактні, короткоходові, з прохідним штоком, зворотно-пружинні, багатопозиційні, з напрямними та навіть тандемні чи трайдемні версії для підвищення зусилля. Крім того, виконуємо індивідуальні розробки під специфіку вашого обладнання, допомагаємо з підбором оптимальної моделі та гарантуємо високу якість завдяки власному виробництву та суворому контролю на кожному етапі. Компанія «Спеціаліст» – ваш надійний партнер у сфері промислової автоматизації. Пропонуємо якісні пневматичні та електричні рішення, забезпечимо сервіс, ремонт і швидку доставку. З нами ви отримуєте сучасні технології, професійну підтримку та вигідні умови співпраці.